Гарний почерк не завжди добрий почерк. Покажу зараз на прикладах і поясню, що маю на увазі. Бувають просто гарні почерка, але прочитати то неможливо. А бувають, виглядає це огидно, але все читабельно. Це я про свій почерк, до речі. Він весь читабельний, хоч виглядає так собі. Ідіть покажу. Село Великий Любінь, Львівщина, тисяча дев'ятсот перший рік. Це вже двадцяте століття на хвилиночку. Греко-католицька метрична книга. Запис про народження рідної сестри прямого предка нашого. Ось на цій сторінці є. А ну, візьміть, попробуйте почитати, що тут написано. По-перше, це латина, тут само по собі складно. Добре, хоч тут розділили, де кінчається попередній запис, де починається наступний. Нас цікавить сорок шостий запис. Ми отут в назві файла пишемо, який запис нас цікавить, бо так щось знайти на цій сторінці – це страх просто. Тому шукаємо сорок шостий запис. Ось він наш сорок п'ятий, ось це сорок шостий. І ось тут, це, щоб ви розуміли, наш працівник оце все вичитав і знайшов потрібний нам факт. І зробив розшифровочку цього факту. А ну давайте, прочитаєте, що тут написано? Та боюсь, що я сам не прочитаю. А отак зрозуміліше, правда? Це розшифровка того самого запису. двадцять п'ятого квітня дев'ятсот першого року народження, двадцять п'ятого квітня хрещена ця дитинка, номер дому сто п'ятдесят вісім, ім'я дитини Анастасія, греко-католики, жіноча стать, ложе законне. Зрозуміли, да, що законна дитина. Ну і про батька. Батько Михайло Шипер, селянин, мати Софія, дочка Михайла Якубуся й Анни Ковч. Ось такий запис. І показую вам ще, як це виглядає в метричній книзі. Ось так це виглядає. Офігенно? Офігенно. І покажу для контраста ще метричну книгу вісімнадцятого століття. Тут ще скоропис записаний. Подивіться, який гарний почерк і наскільки класно він читабельний. От нас тут цікавить, наприклад, ось на цій сторінці третій факт. Ось він там. Григорій Іосифов Пилипенко з дівіцею Анастасією Герасіма Мокія дочер'ю. Це шлюб, до речі, прямих предків нашого клієнтки. Діліться в коментарях, з якими почерками доводилось працювати вам. І признавайте, що краще – гарний почерк чи зрозумілий почерк.